Усім привіт! Друзі! Сьогодні хочу вам показати дуже класний рецепт печива. Воно смачне, корисне, поживне та дуже легке в приготуванні. Тому всім раджу спробувати його зробити. Отож, для цього печива нам потрібно, взагалі дуже мало інгредієнтів. Ми беремо 2 стиглі банани, ламаємо їх на частинки і будемо розминати виделкою у пюре. До бананів додаємо 150 грамів кунжуту та 2 столові ложки борошна і все гарно перемішуємо між собою. Тепер на застелене пергаментом деко викладаємо нашу суміш. У мене вийшло 6 штучок, а якщо ви зробите менше розміром, у вас вийде трошки більше. І робимо у серединці такі ніби ямочки. І будемо випікати при 170 градусах 20-30 хвилин. І коли пройшло хвилин 15 в духовці, ми ще раз робимо ямки ложкою і викладаємо в ці ямочки шматочки чорного шоколаду. Звісно, можна попередньо розтопити шоколад і потім вже полити, але мені здається, що так більш зручніше. І вже готове випечене печиво дістаємо і зверху на ще гарячий шоколад посипаємо дробленими горішками. Тут же на ваш смак обирайте, які ви любите. Подивіться, яке воно гарне. І це печиво дуже корисне, воно без цукру. І може бути класним варіантом перекусу, якщо ви берете його з собою.